Дітям сім'ї, родинам соціальний захист та підтримку. Такі ключові фрази лунали на громадському форумі, присвяченому темі сирітства в області. Зініціювали зібрання представники громадської організації «Майдан». Запросили на нього посадовців та представників прийомних сімей. Що вирішили, дивіться далі.
Сім'я – основа суспільства. У цьому переконані громадські активісти та представники влади. Вони об'єдналися за круглим столом, аби разом обговорити шляхи подолання сирітства у краї.
На сьогоднішній день я хотів би почути саме думку представників громадськості, хотів би почути ті завдання, які вони ставлять перед органами державної влади.
Представники громадських організацій зауважують, українцям необхідно поступово переходити від форми інтернатного до сімейного виховання, адже випускники сиротинців виходять у світ абсолютно не готовими до соціального життя. Як результат, саме вони найчастіше створюють родини, які знову стають проблемними.
Тільки в сім'ї може вирости повноцінна особистість, яка буде бачити зразок батька та матері. Дитина, яка позбавлена такої моделі, такого прикладу, вона виходить з, з часом з закладу державного, з інтернатної установи, не пристосована до життя, не вміючи сама в подальшому формувати свою сім'ю правильним чином.
Втім, відмовитись від інтернатів одразу не вдасться, тому у цих закладах слід змінювати освітню політику. Акцент необхідно робити не тільки на навчанні, а перш за все на моральному вихованні. Діти, позбавлені батьківського тепла, неабияк потребують уваги та підтримки. Водночас мудрі поради щодо виховання дітей потрібні і прийомним батькам, тому активісти готові проводити в області спеціальні тренінги. Крім того, в інтернатних закладах мають намір провести ретельну перевірку. Тетяна Гуща, Артур Літинський, новини Т В сім плюс.